Доброго благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, восьма глава, з першого по десятий вірш. Одного разу, коли зібралося дуже багато народу і нічого було їм їсти, покликавши Ісус учнів своїх, говорить їм: «Жаль мені людей, що вже три дні перебувають зі мною і нічого їм їсти. І якщо їх відпущу голодними до домівок їхніх, ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалеку». І відповіли йому учні його: «Звідки міг би хто взяти тут у пустині хлібів, щоб нагодувати їх?» І запитував у них: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж сказали: «Сім». Тоді звелів народові возлягти на землю і, взявши сім хлібів, возблагодаривши, переломив і дав учням своїм, щоб вони роздали. І вони роздали народові, і мали рибок небагато, і, благословивши Бога, звелів роздати їх. І їли й наситились, і набрали кусків, що залишилися, сім кошиків, а тих, що їли, було близько чотирьох тисяч. І відпустив їх. І одразу ж, увійшовши в човен із учнями своїми, прибув у краї Далмануфи. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.